Давай будемо пробувати множити в стовпчик. Це робиться дуже просто. Переписуємо наші старовинні числа. Обов'язково, от дивися, число триста сім ми пишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками. А тепер починаємо множити з кінця. А, ось одиничку ми зараз будемо все, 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 все ми будемо множити на оцю першу циферку сім. Добре? один на сім – сім, п'ять на сім – це буде тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо. два на сім – чотирнадцять плюс три – сімнадцять, і один на сім – це буде сім, плюс один – вісім. Тепер я повинна все множити на ось цей нолик. Так? Але цього робити не потрібно, ми просто пропустимо цей розряд. І зараз все будемо множити на трійку, а отже і підписувати. Ось тут уже починать під трієчку, зрозуміло? Тепер три множимо на один, знову на кінець. Це буде три. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо. Уже один пам'ятаємо. два на три – шість, плюс один – сім. Так, і один на три, вже нічого ми тут не пам'ятаємо, це буде три. Тому все, залишилось лише додати це все діло. Підкреслили і зносимо сім, п'ять, сім плюс три – десять. Так, один пам'ятаємо, вісім плюс п'ять – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, один пам'ятаємо, вісім, три. І вийшло в нас число триста вісімдесят чотири тисячі п'ятдесят сім. Так, а як же множити з нулями? Дивись. Для цього ти можеш просто не звертати уваги на ці нулі. От давай я зараз в кінці допишу два нулика. Ось раз, два. Але це тільки ті, що в кінці нулики, ти можеш так в кінці дописувати. І тепер я множу сорок п'ять на двадцять сім. Ось. Що я роблю? Все точно так само. Починаю з кінця, все множу на сім. п'ять на сім – тридцять п'ять. Далі чотири на сім – двадцять вісім, плюс три – тридцять один. Все закінчилося в мене, тому я все написала. Тепер множу на іншу циферку, на двієчку, і підписую вже під двієчкою. два на п'ять – десять, нуль пишемо, уже один пам'ятаємо. чотири на два – вісім, плюс один – це в мене буде дев'ять. Обов'язково підписую циферка під циферкою. І виконую додавання. п'ять, один, три плюс дев'ять – дванадцять. Переписую його сюди, число тисяча двісті п'ятнадцять. Так, тепер, щоб мені зручно було читати число, я можу відрахувати від кінця три циферки, ось, і мені потім його зручно читати. Це буде сто двадцять одна тисяча п'ятсот. А далі пробуй сам і пиши мені відповіді. Так.